На 11 днів пізніше клімату на Черкащині закінчилося метеорологічне літо, тривалість якого була однією із найкоротших для останнього десятиріччя. Рідкісна синоптична ситуація склалася в атмосфері. Антициклон Петралілі утримує тепло над Скандинавією, а до нашого регіону транспортує арктичний холод. Атмосферна циркуляція перевернулася буквально з ніг на голову, тому у місті Намсус, а це Норвегія, вчора зареєстровано максимальну температуру повітря 21 градус, а на Черкащині лише 17. Який розвиток погодних умов надалі? Потужна зона високого атмосферного тиску проглядається до висоти лише 1,5 кілометри, а в середній та верхній тропосфері панує висотний циклон. Тому складається ілюзія антициклону. На фоні підвищеного атмосферного тиску у приземному шарі погодні умови характерні для циклону. До кінця робочого тижня прогнозуємо похмуру, некомфортну, вологу осінню погоду. На межі місяців 30 вересня 1 жовтня дощ. Температура впродовж доби лише 8-13 градусів тепла. Дискомфорту та відчуття холоду додаватиме рвучкий вітер східних румбів, тож без куртки вітровки з водопроникного матеріалу у найближчі дві доби не обійтися. У четвер, 2 жовтня, інтенсивність дощу зменшиться, але холоднеча посилиться. Середньодобова температура ненадовго знизиться до 7-8 градусів тепла. Говорити про початок опалювального сезону ще зарано, вночі без жодного натяку на заморозки з температурою 3-8 градусів тепла, вдень 9-14 тепла. Із 3 жовтня висотний циклон переміститься на Балкани. Циркуляція зміниться на південну та південно-західну, і до Черкащини надійде більш тепле та вологе повітря. Температурний фон поступово підвищиться, вночі 4-9 градусів тепла, вдень 11-16 градусів.